Всім привіт! Для того, щоб зняти емблему з машини так, щоб не пошкодити ні краску, ні саму емблему, нам потрібно зробити інструмент, який поможе нам це зробити. Беремо дві гайкові ключі і знаходимо ще кусок троса. Кусок троса підкріпляємо так, як показано на відео. Після того можемо приступати до удалення емблеми. Зробіть це, як показано на відео. Після видалення у нас остається клей, який можемо зняти з бензином або спеціальними насадками на шуруповерт, які резинові і не пошкоджають краску. Кому було корисно дане відео, підпишіться на канал і поставте лайк.